Ну, ну, е, ну, саме головне, що ви, що ви заявили, що ви є. Що вони є, що ви є, що з вами рахувалися, це головне. Бо, бо ви- вони, вчора вас вони не почули, а зараз ви вас почули. Хай би вже через такі не...
Не оставляю.
Ну, будемо, будемо.
Пока на ноги. А потом мы вместе уже пойдем дальше.
Ну что собрание будет, что вы...
Я, как говорится, вы же в одном доме, можно сказать, рядом дома.
А приглашение? Вы должны были расписаться по закону.
тридцать два миллиарда, да? Я правильно?
Ні, понятно, приглашення, підождіть, приглашення на збори. Немає ніякої інформації. Голосуйте. За що голосувати, люди добрі? Ну ніхто ж не нав'язує, що голосуйте за це. Дайте право вибору. Одну сторону вислухати, другу зробити вислухати і прийняти своє рішення. Ну вони не дають рота відкрити. Для того, щоб людині задати питання, їй треба вислухати, що вона тобі хоче донести, а потім буде сформулювати відповідь питання.
Это важно сейчас. А, э, э, это, вы, а для каких целей? Мне интересно, для каких целей вам это нужно?
Сьогодні я не була
Вы хотите помочь материально ему?
Достоверность.
А с какой целью тогда?
Да, я делюсь сама, да, по, по ночам.
Ну,